Всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в "Укради брейнрота". Це мій перший раз, але я подивилася відео, як там треба робити другий этаж та так далі. Спочатку нам потрібно купити Нубіні Піцаніні, тому що, як я пам'ятаю, він коштує 25 доларів, на що нам якраз і хватає. Нам, до речі, просто так дали 100 доларів, як для новичка. Сьогодні я попробую украсти якогось брейнрота, а також купити брейнротів для перерождення. Звісно, 1 мільйон ми не зможемо отримати, але все рівно ми попробуємо, хоча б постараємося якось купити брейнрот. Можливо, якогось брейнрота украдемо, ну, тобто, як я й хочу, який буде коштувати багато. І він принесе в нас гроші. До речі, в нас заспавнилась балеріна капучино, але нам на неї не вистачає грошей, бо вона стоїть багато. Як я пам'ятаю, вона стоїть 100 тисяч. Так, в нас зараз база вже буде відкриватися, тому потрібно, щоб ніхто не украв, заблокувати її. Я думаю, що купити тих брейнротів буде якраз нормально, які нам потрібні на перерождення. Не так уж вони й багато 6-7 тисяч і Тріпі Тропі.
Що то там?
Ну, наверное, так же якось, типа, 4 вроде бы. Ну, зараз подивимося якраз. Ну, даже 2 тисячі стоїть тільки. Ну і Гангстер Футера 4 тисячі теж стоїть. Тобто загалом нам потрібно 6 тисяч. Не так уж і багато, тому, думаю, в цьому відео ми їх купимо вообще без проблем. Зараз я просто ускорю. Короче, я вирішила зараз украсти у той дівчинки, бачите, в якої балерина капучино, украсти якраз балерину капучино. І поки що план все йде по отлично, все хорошо. В неї тут ловушка, як я не побачила.
Ну, даже якщо
не вийде, я ще попробую потім украсти. Так що не розочаровуємось, зараз попробуємо зараз украсти. Так, треба було обходити. І потім ще. Ні, це, наверное, той девочки. Ой-ой-ой, быстрее, быстрее, пожалуйста. Блін, ми не успіли. Ну, все одно, ми ще попробуємо потім украсти. Короче, попробуємо потім украсти ще раз в той дівчинці балерину капучино. Так що не розстраюємося, в нас буде другий шанс, якщо можна так сказати. Зараз ми дождемося, поки в той дівчинки відкриється база, і ми будемо ждати тут якраз. Я чуть-чуть ускорю, щоб вам було не так скучно.
Так, надо быстренько украсти, щоб вона не побачила. А також не забуваємо про ловушку. Либо вона один раз, я не знаю. Но поки що йде все хорошо.
Так.
Так, нам осталось чуть. І да, ми украли балерину капучино. І вона вже нам 2000 принесла.
І
Щоб у нас її не украли, нам треба ще почекати буквально 15 секундочок, щоб закрити базу. Навіть якщо та дівчинка і верне собі ту балерину капучино, то ми вже назбирали на гангстер футера і три пітропи.
Так що, в принципі, нормально.
Хоча для перерождения нам, получается, надо ще 1 мільйон. Ну, можна сказати, ми вже його добили. Ну, почти, почти. Це мав бути класний едіт, але ну, щось точно пішло не по плану.
Либо
Либо то, що музика не підходить, либо то, що чуть-чуть Ну, а ми тим часом купили вже креветку, тобто тріпітропі.
взагалі не дуже. Ну,
І нам осталось купити тільки гангстер футера.
Думаю,
Я чуть-чуть зараз ускорю, щоб вам прям так не ждать уже.
Так
Так що я до вас повернусь, коли вже якраз появиться гангстер футера. Коротше, тут заспавнився гангстер футера, але мене б'є дівчинка, вона не хоче, каже, щоб я купляла. А, ні, ми купили, але, блін, ні, вона ще балерина капучино мою украде. Нет, я не позволю. Ты... Нет, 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 нет. Ну, ладно, в принципі, ми купили вже гангстер футеру і креветку. Так що да.
Не хватає
Тільки 1 мільйона. Ну що ж, самі головні завдання на сьогодні виповнені, тому ми могли вже закінчити відео, але пройшло тільки 5 хвилин. Тому зараз ми просто будемо, так сказати, виживати, добуватися, коротше, всього. Думаю, так простіше. У нас вже 25 тисяч, тому думаю, що ми зараз чуть прокачаємося. До речі, купимо капучино асасіна. Ось він якраз заспавнився. Це він стоїть, виходить, 10 тисяч приблизно. Жалко, що ми оцього краба не можемо купити, бо він скільки? 30 300 тисяч стоїть. Но все рівно колись ми його вже зможемо купити. Можливо, до речі, ще в якоїсь дівчинки там когось украдемо. Я не знаю. До речі, ми купили Бр-бр Патапіма. Так що деньги мані зараз полетуть. Полетуть.
Зараз
Зараз головне набратися, закрити базу, денег набратися і купити все, що ми захочемо. Звісно, зараз Нубіні Піцаніні <laughs> уже не надо, то як у нас уже і Бр-бр Патапім, і Капучино Асасіно, і коротше, вони. Наверно, зараз моя мета це буде купити цю пташку, але вона 27 тисяч стоїть, і зато, може, украдем, кстати.
Може, украде. Але от точно я прям ще не знаю. Ось та дівчинка явно мене недолюблює чогось.
Знаю.
Даже не знаю, чого вона мене недолюблює. Я ж їй вроде би нічого такого й не зробила. Ну да, вона мене просто недолюблює чогось. Блін, нам не хватає. А ну, у нас заспавнилась ця пташка. Давайте подивимося, що нам там бир-бир потапім дав. Я не знаю. Блін. Або сову давай. Блін, нам не хватає все рівно. Ну ладно, в принципі, ще купимо, так що нам давайте позбираємо зараз гроші. Де тим більше, як я бачу, у нас зараз база. Да, ми вже закрили.
Бачите?
Бачите, як ми вообще вовремя прийшли? Тут опять та пташка, я ж не позбирала гроші тоді. Да, як було, так і осталось. Зараз будемо ганятися за цією дівчинкою.
Сталося.
Те, що вона мене явно недолюблює. А як так можна? Хто мене взагалі не любить? Так що давайте, ви ж мене любите, так що поставте лайк под всі мої відео.
Так.
Ну ладно, хорошо, так уж и быть, скажу, под це відео поставте лайк, підпишіться і поставте колокольчик. Що всі найкласніші, найлучші відео тільки тут.
Точок.
Лучших ви ніде не знайдете. Ну, це так, по секрету сказала. Бачите, як у нас денежки то прибавляються?
Так.
Так що ще чуть-чуть, і ми станемо мільйонерами. Буде вже називатися Roblox мільйонерша. Так що давайте ждіть.
Так що.
Осталось там всього якихось, наверно, ну, часика, денька, може, пару, да. Може, тижнів, ну да, коли зайду, тоді й буде.
Так.
Так, зараз давайте базу закриємо, бо в нас вона відкрилася. Збирали на якраз ту пташечку. І так ще для точності позбираємо це, щоб нам точно, точно, точно хватило.
Ну, думаю, що
Ту пташечку ми вже в наступному відео відкриємо. А поки що все, давайте пока-пока.
ждіть.
Ждіть нових відео, вони будуть не скоро. Ой, <laughs> та й скоро.